Ангел мой, ангел мой, будь со мной.
Дорогі діти, вітаю з вами традиційним християнським вітанням. Слава Богу! Продовжуємо цикл наших передач «Дітям про Бога». В минулій передачі ми говорили про видатного правителя Ізраїлю, країни народу Божого, про царя Соломона, котрий просив у Бога мудрості і був обдарований Богом не лише мудрістю, але багатством і славою. Велич ізраїльської держави зросла неймовірно під час його царювання. Але, на жаль, при нащадках царя Соломона держава розділилася на дві окремі країни – на Ізраїль і Іудею. Правителі цих країн почали відпадати від Бога, впадати в ідолопоклонство, шанувати богів язичницьких, Ваалів і Астарт. І Господь посилав пророків, котрі викривали нечестя правителів і народу, спонукали людей до покаяння і до виправлення. Таких пророків було багато. Одні проповідували усно, інші залишили після себе писемні книги. Серед тих, хто залишив, основних чотири пророки виділяються: Ісаїя, і Єремія, і Єзекіїль, і Даниїл. А ще є 12 малих пророків, які залишили після себе писання і знаходяться в складі священних книг Старого Заповіту. Інші пророки не залишили писемних пам'яток після себе, але слава деяких вище слави тих пророків, які залишили писання. Серед усних проповідників пророків виділяється пророк Ілія. Це особливо шанований святий муж навіть до сьогоднішнього дня. Про нього кажуть Ілля Громовержець.
Пророк Ілля жив і діяв в часи царювання нечестивого царя Ахаза. І ось Господь його направив, щоб Ілля викривав нечестя і пороки правителя. Ілля прийшов і засвідчив царю, що якщо він не виправиться, то Ілля випросить у Бога покарання для держави і для царя у вигляді посухи, яка буде продовжуватись до тих пір, аж поки люди не покаяться, і сам Ілля помолиться до Господа, щоб той послав на землю дощ. Звичайно, нечестивий Ахаз не вняв голосу пророка Ілії, і в країні почалась посуха і, звичайно, голод. По Слову Божому, Ілія пішов в пустелю і біля гори Карміл проживав у печері, в якій годувався промислом Божим від ворона, котрий приносив кожен день пророкові хліб і м'ясо, а пив він воду від потічка, який протікав поруч. Коли цей потічок засох, по велінню Божому, Ілля пішов в язичницьку країну, в місто Сарепту, і оселився в жінки, вдовиці, яка жила дуже бідно, і в її засіках, коморах було лише пригорща муки і зовсім мало олії. Прийшовши до вдовиці, Ілля наказав їй приготувати харчі, але вона виправдовувалася, що дуже бідна і немає чим його годувати. Але Ілля сказав, що по волі Божій ні мука, ні олія не закінчуватиметься в її посудинах, що так і сталося. З часом у жінки помирає єдиний син. Це було дуже велике горе і дуже велика втрата для цієї жінки. Але Ілля тричі помолився до Господа, і Господь явив чудо. Син ожив, син воскрес. Через якийсь час Знову ж таки, за повелінням Божим, Ілля пішов знову до царя Ахаза і запропонував йому: давайте помолимося нашим богам і принесемо їм жертву. Я своєму Богу, єдиному Богу, а ви тим, кого ви шануєте. Але була така умова – не розпалювати багаття для жертвоприношення. Нехай той, кому ця жертва приноситься, сам запалить цю жертву. І ось Ахаз і його жреці погодилися на умови Ілії. Цар Ахаз зібрав багато людей, щоб посоромити пророка Іллю. Приготували жертівники, поклали на жертівники жертву, і ідольські жреці цілий день вигукували звертання до Ваала, якому вони поклонялися, Бога Сонця. Зійди і запали жертву Ваале. Але чуда не відбулося. Під вечір Ілля наказав своїм помічникам, щоб склали жертівник із каміння, поклали на нього хмиз, поклали на нього жертву, викопали рови навколо жертівника і почали наливати воду на жертву по велінню пророка Ілії. Поливали жертву водою до того, аж поки рови наповнилися повністю водою. Тоді Ілля возніс свою полум'яну молитву до Господа, єдиного Творця неба і землі. І з неба зійшов вогонь, котрий попалив не лише жертву і дрова, але і каміння жертівника, і воду, яка знаходилася в ровах навкруги жертівника. Для людей це було велике чудо, і всі загукали: «Великий Бог Ілії!» Після цього Ілля знищив всіх жреців і пророків Ваалових. Дружина царя Ахаза дуже розгнівалася на Ілью. Його чудо, яке Бог показав перед обличчям всіх людей, не схилило ні царя Ахаза, ні його дружину Єзавель до вірності Богові. Вони продовжували своє нечестиве життя, поклоняючись видуманому Богові Ваалові.
Ізавель почала переслідувати пророка Іллю, і він змушений був втікати до гори Хорив. Поселившись у печері цієї гори, Ілля засумував і навіть почав впадати в відчай, думаючи, що він один залишився вірним істинному Богові. Для того, щоб підтримати Іллю, Бог особисто явився йому. Але явився особливим чином. Спочатку подув сильний вітер, який перекидав каміння гори, але в цьому вітрі не було Бога. Тоді стався великий землетрус, і в землетрусі Ілля хотів побачити Бога, але й тут Бога не було. Тоді палючий вогонь вийшов, і в вогні не було Бога. Нарешті подув тихенький лагідний вітерець. І саме в цьому лагідному вітерці Ілля відчув присутність Бога. Це явлення Бога Ілії було прообразом майбутнього пришестя на землю Господа нашого Ісуса Христа, котрий прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб людям послужити, був терпеливим, смиренним і показав приклад приниження людини, кажучи, що кожен, хто хоче бути першим, повинен бути останнім. І той, хто хоче бути більшим, повинен бути як слуга. І сам перед хресними стражданнями і смертю обмив ноги своїм учням. Дорогі діти, приклад смирення Ісуса Христа повинен бути для нас повчальним. Ми теж не повинні принижувати інших, щоб себе возвеличити. Ми повинні бути терпеливими і смиренними, як вчив нас Ісус Христос. Пророк же Ілля дізнався від Господа, що не один він залишився вірний поклонник істинного Бога, а що в Ізраїлі є ще 7000 вірних Богові людей. І серед них Бог вибере спадкоємця для пророка Ілії, котрий продовжуватиме нагадувати людям про Бога і про обов'язок людини жити по заповідям Божим. Таким чоловіком Господь обрав юнака на ім'я Єлисей. Він прийшов до Ілії, і Ілля помазав його на пророче служіння. З часом Єлисей став учнем Іллі і, відчуваючи, що земне його служіння закінчується, пророк Ілля запропонував своєму учневі Єлисеєві: «Проси у мене, і я тобі дам те, що ти захочеш». Єлисей попросив, щоб та благодать Божа, яка була на Іллі, на ньому була подвійною. Вчитель відповів учневі: «Ти дуже багато просиш, але якщо ти будеш зі мною, коли мене візьмуть з землі, то отримаєш прохане». І через деякий час з'явилася вогняна колісниця. Єлисей, побачивши колісницю, загукав: «Боже, Боже, колісниці Ізраїлеві і з військом і кіньми». Це його вигук означав, що пророк Ілля так служив Богу в Ізраїлі і так захищав народ Божий, що ніяке військо ізраїльське зі всіма його колісницями кінними не могло б зрівнятися з величчю і значенням служіння пророка Іллі. Коли колісниця наблизилася, вона забрала Ілью, і він у вогняному вихрі почав підноситись на небо. Захоплений Єлисей побачив плащ, мілоть, накидку пророка Іллі, яка впала з неба з цієї колісниці, на якій Господь забрав пророка Іллю на небо. Взявши цю мілоть, Єлисей вдарив нею об води річки Йордан, і вони розступилися. Тобто Єлисей отримав прохане у Ільї, мабуть же, від самого Бога. Про служіння пророка Єлисея ми поговоримо в наступній передачі.
Ангел мой, будь со мной.
А зараз наша постійна рубрика «Християнський календар». Церковний рік, дорогі діти, починається не 1 січня, а 1 вересня по старому стилю. А старий стиль на 13 днів відрізняється від нового, тобто 1 вересня по старому стилю випадає 14 вересня по новому стилю. Тобто 14 вересня новий рік церковний. І новий церковний рік починається першим святом 8 по старому стилю, а 21 вересня по новому стилю Різдвом Божої Матері. Пресвята Діва Марія, Різдво якої святкується 21 вересня, є тим вибраним джерелом благодаті Божої, яку обіцяв Бог Адаму і Єві після їхнього гріхопадіння. Він, звертаючись до змія, через якого диявол спокусив наших прабатьків, сказав: «Ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Ти його будеш жалити в п'яту, а воно зітре тобі голову». Ці слова святі люди, яким Бог відкрив розуміння таємного змісту Слова Божого, тлумачать це місце Біблії як перше Євангеліє, тобто обіцянка людям рятівника, Спасителя, котрим для нас став Ісус Христос, народжений по людськості від Діви Марії. Діва Марія народилася у Іоакима і Анни, людей з царського роду Давидового, а також священницького роду Левієвого. Ці люди прожили довге життя благочестиве, але Господь не давав їм дітей. Вони дуже сумували з цього приводу і навіть терпіли насміхання від оточуючих, котрі казали, що, мабуть, ви великі грішники, Бог не дає вам дітей, а тому відняв, мабуть, від вас свою благодать, і ви не можете мріяти стати батьками чи доторкнутися до джерела благодаті Божої, до народження майбутнього Месії, якого в ті часи уже особливо очікували. Одного разу принісши пожертву до храму Божого, Іоаким був не прийнятий священником, котрий мотивував відмову уявною гріховністю Іоакима, котрий був бездітним. Чоловік засумував і звернувся до Бога з гарячою молитвою. Боже, пошли мені дитину. Якщо ти виконаєш моє прохання, я присвячу цю дитину тобі. Вона стане твоїм слугою. Бог почув молитви Іоакима, почув молитву Анни, яка в той же час в іншому місті підносила свою молитву прохальну до Бога, і в них народилася дівчинка. Її назвали Марією, Маріам на єврейській мові. 3 роки вона тішила своїх батьків, а в 3-річному віці батьки виконали дану Богові обітницю. Ця подія присвячення Марії Богові називається Введення в храм Пресвятої Богородиці. Одноіменне свято теж особливо шанується православними християнами і відзначається 4 грудня. Коли Діву Марію вели до храму, а жили батьки в Назареті, а храм знаходився в Єрусалимі, це досить велика відстань, десь приблизно 300 кілометрів. Потрібно було дуже довго йти, декілька днів. Марію супроводжували дівчатка приблизно її віку, супроводжували з квітками і в радісній такій урочистій ході. Коли Діву Марію привели до Єрусалимського храму, первосвященник зустрів Марію, котра самостійно піднялася по 15 сходинах Єрусалимського храму. Священник прийняв її на руки і заніс, о диво, заніс у святе святих, в місце храмове, в яке лише він, і то один раз на рік, мав право заходити. Оспівуючи цю подію, Свята Церква говорить церковними піснеспівами: Ангели в шестю твоєму здивувалися, як це діва ввійшла у святе святих. Для всіх людей це було особливе знамення, як це так дівчинку, отроковицю, трирічну, ввели в те місце, куди навіть священники не мали права заходити. Лише, повторюсь, первосвященник, і то один раз в рік. Це було свідченням майбутнього високого призначення цієї маленької дівчинки. Вона виховувалася в Єрусалимському храмі аж до 14 років, а потім, будучи обрученою своєму далекому родичу Йосипові, поселилася в його домі, і з часом їй з'явився архангел Гавриїл і сповістив про те, що вона має народити Сина Божого. А про цю подію ми поговоримо в іншій передачі. На все добре, дорогі дітки! Приходьте до нашого храму, беріть своїх батьків, пам'ятайте про те, що неділя – це день Господній, його потрібно особливо присвячувати Господові. В цей день не можна займатися фізичною працею, цей день потрібно відпочивати і прославляти Господа. Тож чекаю вас в нашому Свято-Троїцькому храмі міста Кагарлика. Приходьте і прославляйте Бога. До побачення, до наступних зустрічей.
Ангел мой, ангел мой, будь со мной.